Коротко новини за 29 липня. До 22 збільшилася кількість постраждалих внаслідок російського удару по місту Кам'янське Дніпропетровської області. Серед постраждалих 10 – це медичні працівники. Нагадаю, вночі російська армія завдала ракетного удару по Кам'янському. Внаслідок атаки частково зруйнована триповерхова будівля. Поряд пошкоджені медзаклади, пологовий та відділення міської лікарні. Загинули троє людей, серед них 23-річна вагітна жінка. Президент Володимир Зеленський підписав законопроєкт про обов'язкову військову підготовку для студентів, які здобувають освіту медиків і фармацевтів. Проходитимуть її лише ті студенти, які пройшли професійно-психологічний відбір і придатні до служби за станом здоров'я. Це стосуватиметься як студентів державних, так і приватних вишів. Зміни наберуть чинності 1 січня 2026 року. В Україні можуть вилучити з обігу 10 копійок. Національний банк України розглядає можливість з 1 жовтня розпочати поступове вилучення з обігу монети номіналом 10 копійок. Відповідно, припиниться карбування монет. Проте вони надалі залишатимуться в обігу. У Нацбанку зазначають, що 10 копійок припинили відігравати істотну роль у готівкових розрахунках. Завтра, 30 липня, в Івано-Франківську та області буде хмарно з проясненнями. Очікується невеликий дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. В області вночі буде від 12 до 17 градусів тепла, вдень 19-24 градуси тепла. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.